Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ви навіть не уявляєте, який я радий бути сьогодні з вами. Сьогодні я попрошу вас зробити дещо важливе. Якщо, можливо, вам щось зараз заважає, то покласти його в сторону і слухати уважно, того що ця проповідь дуже важлива. І якщо ти впустиш хоча б щось одне, то можна далі не зрозуміти, про що я кажу. Я бажаю ділитися з вами Словом Божим. Чесно, ця проповідь – це виклик для мене, того що коли Бог дає тобі слово або тобі дає Бог розуміння, то ти перш за все це проходиш в своєму житті. І я це зараз проходжу, тому, друзі, моліться, щоб Господь проговорив через ці слова у ваше серце. І я хочу ділитися це з вами. Знаєте, в нашому житті, от як би ми не говорили, як би ми не думали і розмірковували, в нашому житті є місця, в яких ми бували от буквально декілька разів за життя. Або один-два рази за життя. В нашому житті так само є місця, в яких ми буваємо дуже часто. Але мало хто задумується, що в нашому житті є одне місце, яке ми відвідуємо кожен день. І тема моєї проповіді – «Важливе місце». Це дещо важливе, того що ми будемо говорити про те, що зробив для нас Христос. І я впевнений, що через це місце сьогодні всі проходили, і ще будуть проходити сьогодні, і завтра, і вчора проходили. Друзі, це дещо дуже важливе. Я читаю два текста. Перше – це буде Старий заповіт, а друге – це Новий. Книга «Повторення закону», 11 розділ, 18, 19 і 20 віршик. Повторення закону 11:18. Говорить Бог до ізраїльського народу. «І покладете ви ці слова мої на свої серця та на свої душі, і прив'яжете їх на знака на руці своїй, і вони будуть пов'язкою на ваших очах, між вашими очима. І будете навчати про них синів своїх, говорячи про них, коли ти сидітимеш у домі своїм, і коли ходитимеш дорогою, і коли лежатимеш, і коли вставатимеш. І ти понаписуєш їх на бічних одвірках дому свого і на брамах своїх». Друге місце – це буде Новий заповіт, Євангелія від Луки, 23 розділ, 33 віршик. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як його одіж ділили, то кидали жереба.
Таких два місця Слова Божого. Знаєте, Ісус помер і воскрес для нас. Для людей, які приймають Його. Ісус помер і воскрес для кожного, хто приймає Його цю жертву. В 10 розділі Євангелія від Івана написані такі слова. Там, пам'ятаєте, Ісус пастир добрий. І пише такі слова, каже: «Я двері вівцям. І коли хто через мене ввійде і вийде, то знайде пасовисько нове і нову отару», да? І мені дуже подобаються асоціації. От я люблю створювати асоціації. Це, можливо, якась така практична частина того, що Ісус, Він дуже часто це робив. Пам'ятаєте? Царство Небесне буде подібне до оцього. Царство Небесне буде подібне до п'яти дів. Царство Небесне буде подібне до чоловіка, притча про сіяча і тому подібне. Ісус створював асоціації, щоб легше розуміти, про що Він говорить. І от мені так само це подобається. І місце, яке найбільше ми проходимо, яке найбільше і найчастіше ми проходимо, ви ніколи не думали, це двері. От просто порахуйте в день, скільки ви разів через двері проходите. Ви стільки разів в кімнаті не буваєте, стільки разів через двері проходите. І сьогодні ми сюди зайшли через двері, навіть через двоє дверей. Хтось знизу заходив, хтось зверху. І Ісус Христос каже, що я двері вівцям. І ми ніколи за це не задумуємося. Найчастіше ми проходимо. Ну, проходимо, ну то добре. Бог дав мудрість, зробили двері, люди і проходять. Нічого тут поганого немає. Але дивіться, коли Бог говорив до Ізраїля, я тільки що читав, каже, скажеш своїм синам, і будеш про це роздумувати, і будеш говорити, і напишеш це на бічних одвірках дому твого і на брамах своїх. Знаєте, якщо поцікавитися по історії, хоч я не був в Ізраїлі, не бачив євреїв наживу, але поцікавитися по історії, Бог не мав на увазі, що ти будеш писати на одвірках дверей. Ви уявіть, якби закон Божий писався на одвірках дверей, як би все було списано. Але, можливо, не всі, але є люди в Ізраїлі, чи були люди, правильніше сказати, які мали сувій, і вони вішали його на одвірках, чи вмонтовували в одвірок так. І там були Божі слова. Те, що Бог говорив, і те, щоб ти не забувався. От кожного разу, коли ти проходиш через ці двері, через дверний пройом, ти бачиш цей сувій, ти бачиш це, і ти пам'ятаєш, що Бог говорив, і ти не забуваєш.
І ми, християни, діти Бога живого. Амінь? Амінь. Якщо амінь, то двері, через які ми проходимо в духовному світі, на них вже написані Божі слова. І дивіться, які слова написані на цих дверях. Дещо дуже важливе. Ісус каже: «Отче, відпусти їм, бо не знаю, що чинять вони». Брати і сестри, якщо ми хоча би, можливо, ми не часто практикуємо це, але хоча би кожного разу, коли ми будемо проходити через наші звичайні двері, вдома, на зібранні, в магазин, ще де ми ходимо, кожного разу, коли ми будемо проходити через двері звичайні, будемо пам'ятати, що в духовний світ, в життя вічне, наші двері Христос, то ти кожного дня будеш пам'ятати жертву Христа. Це практичне християнство, уявляєте? Не просто на теорії. Не просто брат ставив за кафедру, розказав проповідь, все гарно, і ми вийшли за день молитви і забулись. Я надіюсь, у нас такого немає. Але практичне християнство. Кожного разу, коли ти проходиш, ти пам'ятаєш, що на одвірках твого дому мають бути слова Ісуса Христа. Якщо ти будеш завжди це пам'ятати, ти ніколи не забудеш жертву Ісуса, яку Він зробив на хресті. Це дещо дуже важливе. Того, що ми такі люди, знаєте, як би хто не казав, в мене хороша пам'ять і тому подібне, але нам звично забувати, і це нормальні речі. Нам колись сказала вчителька, знаєте, як відбувається запам'ятовування? Ти запам'ятовуєш, потім ти забуваєш, і потім знов нагадуєш собі. Отак і ти запам'ятовуєш. І ми інколи з цими такими суєтою своєю, знаєте, забуваємо про те, що думати, і не просто думати, але жити цими дверима, які є Ісус Христос, треба не тільки в час, коли є заповідь, не тільки один раз в місяць, не тільки цілий тиждень підготовка до заповіді, але кожного дня. І от для того, щоб ми не забували, я зробив таку асоціацію. Можливо, вона буде комусь корисна, а можливо, хтось скаже, ну, сказав Вася, то й сказав. Просто кожного разу, коли ми будемо проходити будь-які двері, звичайні, згадайте, що Господь сказав, щоб ми не забувалися про те, що двері в духовний світ, двері в життя вічне відкрив Ісус Христос, коли Він сказав, звершилось. І ця завіса в храмі роздерлася. І уявіть, яка велика любов Христа. Максимальний рівень любові Христос показує, коли вже можна сказати все, коли вже тебе повісили на хрест, коли вже дуже важко. І Христос показує, що через свою любов, Він показує цю любов, каже, Отче, відпусти їм. Вони не знають, що роблять. Через цю любов Христос через свої рани відкриває нам двері в Царство Боже.
Кожного разу, коли ми проходимо двері, проста асоціація, брати і сестри, нагадуйте собі про те, що Христос відкрив для вас двері в духовне життя, в життя вічне. Це набагато цінніше. Це не просто Христос помер, ну це було давно і це для когось. Це не просто Бог говорив до ізраїльського народу, ну це їхні проблеми. Але якщо Господь залишив нам Біблію, це слово має бути актуальне для наших сердець, для нашого життя. І це я говорю перш за все собі, щоб ви не думали, що я когось вчу і тому подібне. І оця основна думка, яку я кажу, кожного разу я взяв для себе, кожного разу, коли я проходжу через двері звичайні, пам'ятати, що для мене зробив Ісус, не забувати Його найбільшу любов до мене. Це практика. Нехай на наших одвірках завжди буде пам'ять про те, що сказав Христос. Він сказав: «Отче, прости їм, вони не знають, що роблять». І ти ніколи не забудеш. Ти завжди будеш пам'ятати. Христос сказав це того, що Він любив мене. Він сказав це того, що Він помер за мене. Він сказав це того, що я згадую це не тільки один тиждень перед заповіддю, згадую це не тільки один день. Але оце важливе місце. Двері, які відкрив Христос, це дещо дуже цінне. І вони не будуть відкриті завжди. Да? Пам'ятаєте це місце Слова Божого? Прийде час, коли для язичників не закриються. Тому, друзі, хто в цьому перебуває, хай вас Бог благословить. Важливе місце – це двері, які є Ісус Христос, які відкрив Він нам для життя вічного. Тому просто, щоб ми не забували. Хто пам'ятає, хай вас Бог благословить. Просто практична частина, щоб ми не забували. Хоча б кожного разу, коли ми проходимо через звичайні двері, ми будемо виходити сьогодні з дома молитви, будемо проходити через одні і другі двері, може хтось через низ. Кожного разу, коли ти проходиш, нехай в твоїй пам'яті буде те, що зробив для тебе Христос. І ти ніколи не забудеш жертву Христа. Ти ніколи не забудеш, що Він полюбив тебе досконалою любов'ю. Практичне християнство – це те, до чого кличе нас Бог. І через які двері ти б не проходив або не проходила, пам'ятай, що двері життя для тебе відкрив Ісус Христос. Де? Брати і сестри, де Христос відкрив двері? На Голгофі. Тому Богові хай буде слава і подяка. А ми станемо помолимося. Амінь. Господи, Тобі слава і подяка. Боже, дякую.